Хочеш стати професійним, справжнім лікарем?
Хочеш в майбутньому працювати в найкращих вітчизняних та міжнародних клініках?
Будь готовий на першому етапі навчання оволодіти навичками і знаннями, якими з тобою поділяться найкращі викладачі, професори, доценти усіх 36 кафедр ОНМедУ.
Join us! A tour of the departments!
Вас вітає кафедра фтизіатрії та пульмонології Одеського національного медичного університету. Ми готуємо фахівців, які добре знають проблеми фтизіатрії. Це питання епідеміології, діагностики, клініки, диференційної діагностики, а також питання запобігання захворіти на туберкульоз, факторів, чинників, які сприяють здоровому образу життя. Крім того, на циклах підвищення кваліфікації, безперервної підготовки лікарів наша кафедра готує фахівців з пульмонології. Це фундаментальні напрямки цієї науки – респіраторної та кардіореспіраторної патології. Колектив кафедри – це досвідчені фахівці, які щоденно поєднують науково-педагогічну діяльність з практикою. Викладання дисциплін базується на доказовій медицині, сучасних технологіях, клінічних протоколах і рекомендаціях ВОЗ.
Хочеш оволодіти принципами системно-синдромального підходу в диференційній діагностиці клінічних ознак туберкульозу та неспецифічної легеневої патології?
Розумітися в питаннях динаміки як клінічних показників при патології бронхолегеневої системи, так і інструментальних досліджень, включаючи променеву, рентгенологічну, КТ, МРТ і функціональну діагностику.
А також особливості лабораторних показників загальноклінічних, біохімічних, імунологічних, специфічних досліджень, спрямованих на виявлення мікобактерій туберкульозу із застосуванням класичних та молекулярно-генетичних методик, а також тестів на інфікованість організму.
На кафедрі фтизіатрії та пульмонології студенти активно займаються наукою, беруть участь у міжнародних конференціях.
Хочеш стати освіченим фахівцем в області пульмонології та фтизіатрії? Тоді приходь до нас!